Обчисліть. 18 в п'ятому помножити на 9 в мінус п'ятому. Розв'яжемо це завдання двома способами. Перший спосіб. АБ в степені n дорівнює А в степені n, що множиться на b в степені n. В такому випадку, щоб застосувати цю властивість, у нас мають бути однакові показники, а в нас тут 5 і мінус 5. Ми можемо звести легко до одного показника. Переписуємо 18 в п'ятому помножити на 9 в мінус п'ятому. 18 в п'ятому помножити 9 в мінус п'ятому, це буде 1 дев'ята в п'ятому. Ну і тепер ми можемо застосувати цю властивість. Пам'ятаємо, що властивості працюють як зліва направо, так і справа наліво. Отже, запишемо 18 помножити на 1 дев'яту в п'ятому степені. 18 помножити на 1 дев'яту – це буде 2, 2 в п'ятому – це буде 32. Варіант Д. Або перепишемо 18 в п'ятому помножити на 9 в мінус п'ятому. 18 ми можемо написати як 2, що множиться на 9. 18 переписали, в п'ятому степені залишається. Помножити на 9 в мінус п'ятому дорівнює. Коли добуток підносимо до степеня, піднесемо тепер окремо кожен множник. У нас буде 2 в п'ятому, що множиться на 9 в п'ятому. Помножити на 9 в мінус п'ятому дорівнює. 2 в п'ятому залишаються при множенні степенів з однаковою основою. Основу залишаємо, показники додаємо. Отже, 5 додати мінус 5 – це буде 0. А будь-яке число в нульовому дорівнює одиниці. Отже, 2 в п'ятому, що множиться на 1, це буде 2 в п'ятому і дорівнює 32. Варіант Д. Обираємо зручний спосіб і обчислюємо.